Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати практику по роботі з розчаруванням, щоб ви могли відпустити цю емоцію, прожити, трансформувати її. Важливо, щоб ви перебували в безпечному, тихому місці, де вас ніхто не потурбує. Важливо, щоб ви могли лягти або сісти зручно і закрити очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і затримайте дихання на декілька секунд. І повільно видихніть через рот. І ще один глибокий повільний вдих через ніс. Затримайте дихання, відчувайте цю напругу. А тепер видих. Відчувайте, як напруга покидає ваше тіло. Ще один глибокий вдих і видих із затримкою. Відчувайте, як ваші плечі опускаються, і м'язи обличчя розслабляються. І ви поринаєте в цей стан комфорту і безпеки. Просто спостерігайте за диханням, не намагайтеся його контролювати. Просто відчувайте, як повітря входить і виходить. І з кожним вдихом ви стаєте спокійнішими, а з кожним видихом розслабленішими. Ви відчуваєте, як це відчуття спокою поширюється з голови до кінчиків пальців ніг. Ваше тіло стає розслабленим і комфортним. А тепер уявіть, що ви стоїте перед дверми розкішного ліфта. Це особливий ліфт. Він призначений лише для вас. Двері відчиняються, і ви заходите всередину. Там стоїть зручне крісло, ви сідаєте в нього і збоку бачите кнопки ліфта, всього їх 10. Натисніть кнопку з позначкою 10.
Ліфт починає повільно спускатися, а ви відчуваєте легке і приємне розслаблення. І з кожним поверхом, який ви минатимете, ви поринаєте все глибше в стан спокою і розслаблення. 10. Ваші ноги стають важкими, а розслаблення глибше. 9. Ваші стегна і живіт повністю розслаблені. 8. Ви відчуваєте, як розслаблення поширюється по спині, по грудях. 7. Ваші руки стають м'якими і важкими. 6. Шия та плечі повністю вільні від напруги. 5. М'язи обличчя розгладилися, і ви відчуваєте глибокий спокій. 4. Ви поринаєте все глибше і глибше. 3. Ви відчуваєте абсолютний спокій, комфорт. 2. 1. Ви приземляєтесь в абсолютно безпечному і затишному місці. Двері відчиняються, і ви виходите в прекрасний сад. Роздивіться, ви стоїте в прекрасному мирному саду. В цьому саду є джерело, що наповнює великий прозорий ставок. І поруч ви бачите камінь, на якому викарбувані всі ваші розчарування. Ви можете побачити їх і чути їхню вагу. Ці розчарування схожі на бруд на поверхні цього каменю. Ви підходите до джерела і бачите, що його вода має особливу силу. Вона здатна очищати і зцілювати. Ви набираєте воду в долоні і починаєте повільно омивати камінь. І спостерігаєте, як вода змиває бруд, і камінь стає все чистішим і світлішим. Кожна крапля води змиває одне з ваших розчарувань.
Змийте їх всі. Адже ви розумієте, що розчарування – це як бруд. Воно може прилипати, але його завжди можна змити. І усвідомте, що цей бруд не є частиною вас. Це лише зовнішній шар, який можна легко очистити. І коли камінь стає повністю чистим, він починає світитися м'яким теплим світлом. Це світло – це ваша внутрішня сила, ваша стійкість, ваша здатність рухати далі. Проговоріть про себе. Я відпускаю розчарування і приймаю нові можливості. Я відпускаю розчарування і приймаю нові можливості. І я відпускаю розчарування і приймаю нові можливості. І ще одне. Я дозволяю собі відчувати біль, щоб потім його відпустити. Я дозволяю собі відчувати біль, щоб потім його відпустити. Я дозволяю собі відчувати біль, щоб потім його відпустити. Кожного разу, коли ви відчуватимете розчарування, ви можете згадати цей прекрасний сад і чистий камінь. Достатньо лише зробити 3 глибокі вдихи, і ви відчуєте, як розчарування починає розчинятися. Ця здатність до очищення завжди доступна вам. А тепер зробіть декілька глибоких вдихів і видихів і повертайтеся, відкривайте очі, відчуваючи себе бадьорим, спокійним, оновленим, наповненим енергією і впевненістю. І подякуйте собі за роботу.